Нема сил?
Вами. Хто ви такі, від кого, що за проблеми?
Давай.
Вияснім, чого ви стоїте, чого ви людей тут баламутите.
Да. Угу. Ну-ну.
Ну, тепер іди сюди.
Все?
Все, все. Ну, то куди це воно таке годиться?
Давай, давай.
Да. І в нас написано на магазині так само. Ну то які претензії? От прийшов і отут знімає мужчина, не називає ні свого імені, нічого. Що це воно? До чого це його приклеїти? Юля, як було? Об'ясни. Я до Валерія. Об'ясни, Валерій Сергійович, об'ясни.
Алло? Алло? Перш ніж знімати, ви повинні спитати мене дозволу.
А ти підрости.
А таким героями не треба бути.
Да вы что?
Отуда геройствувати.
Да, ти підрости.
Тут немає нікого.
Да.
Не треба бути такими героями, ми теж вміємо знімати.
Ну.
Давай, давай.
Що це за заступилась? Ту жіночку, що пішла. Не за що.
И что же ей сказали такого?
Ну от об'ясни, хай вона.
Да.
Нагадаючи про похорон Карпенка, оце оцим я оскорбила?
А що вона зробила тоді не так, скажіть?
А ви вважаєте, що все тоді було дуже добре?
Да, дійсно, там були такі ціни, да, на нашій совісті, такі ціни, які були кожен
То це на вашій совісті.
Які ціни? Ви брали по 4 рубля, ви кому розказуєте?
день. Вона абсолютно нічого не підняла ціни.
Що? Ви брали по 4 гривни гвоздики, ви що тут розказуєте?
Абсолютно.
А продавали по скільки?
Ви люди. Ви ще раз говорю, наведіть порядок свого
Ви за себе відповідаєте, за себе відповідаєте.
знайомого на другому етажі, щоб вишиванки ті, що по 250, не продавали по 700. Наведіть, раз ви такі порядочні. Чого ви не наводите порядок?
Ви за себе відповідаєте. На Карпенко похорона ви продавали по 8 гривень, а брали по 4.
А в мене нема за що відповідати.
Вам накладні показати чи що?
Нас немає за що відповідати.
Ну, все, понятно.
Ми підприємці і ми маємо право на ті ціну
А зараз ви говорите про чесність.
Понятно.
встановлювати, яка на сьогоднішній день актуальна.
Отлично.
Все.
Зніміть обов'язково, якщо ви цією справою займаєтесь. Наставлять радіо і знімають. Що ви знімаєте? Що у вас нема більше що робити?
А.
То займайтеся справами, йдіть на війну, воюйте. Що ви ходите тут знімаєте?
А чого ви наживаєте?
Вдівайте бронежилети, вдівайте.
А чого ви на війні наживаєтесь?
Да, і на війну.
Да? Ні, а ви чого наживаєтесь на війні?
І на війну, як наші сини йдуть, а не тут, а ви сидите в тилу і знімаєте це радіо.
Ви не переживайте. Ну, хто ви? А ви їм купляєте щось своїм синам? Чи з другим якимось?
А я ніколи не люблю говорити за те, що я кому купила, і те, що куди я здаю.
А. Потому що ви нічого нікому не купляєте, так і скажіть.
А я такого не скажу. І навіть не назву суму, скільки я здаю.
Звісно, не скажу, бо так воно і є.
Ну, по крайній мірі, ти не дам не рубля.
Угу. Да. Гроші на корабль, все.
Іди захищай нас.
Да. Ви не переживайте.
Ну не знімай тут, іди захищай, іди, їдь на Донецьк, в конце концов, не позорься тут.
Хорошо. Угу.
Мужик красивий, великий, прийшов з бабою сваритися.
Угу.
Ваш зять захищає нас?
Конечно, конечно, захищає.
Де ваш зять? Де ваш зять?
А це ти не перед тобою йому очитуватись. Да.
Сказала, закрий двері, повись, іди.
Та ні, це просто смішно.
Та хай говорить, наговорить багато.
Ви прийшли вже, ну я і скажу багато, ну кого ти паскудиш? Прийшов і паскудив. Странні люди, я взагалі вас не пойму, ви прийшли звідки? Не з цього города чи що? Та? От зараз мало людей.
Я не дозволю нікому собі тріпати нерви. У мене є, слава Богу.
Але як ви могли прийти в палатку і сказати, що вона
Ми до неї не прийшли в
Ми в палатку не прийшли,
перепродує?
палатку. Вона
вона сюди прийшла,
Да.
прийшла до нас.
так що не треба. Вона прийшла сюди сама.
За прапорами купити собі.
Не хочу, щоб ви навіть не це, не... Вона продала всі прапора наші.
Ну, от як ви могли так?
То зачем так?
Ну як ви так могли піти і нерви потріпати?
Давайте не будемо. Ми до неї не
Ми до неї не ходили.
Да.
ходили, говоримо вам всю.
Ну, розбирайтеся, не знаю я. Я так, вона сказала, що...
Поэтому я не дозволю вам, в мене є за кого
Нема.
Ну вона їх не продавала, ця Юля, понімаєте?
переживати. Продавала.
Не продавала.
Ну, продавала.
От зараз вас немає, де людям брати? Ну, ви збаламутили людей, давайте прапори несіть.
І в неї їх нема. Які ми мали, ми продали.
Людям, ну, а як їм завтра в школу? Треба з прапорами. То треба в достатку було привезти.
Це не ви ошибаєтеся. Це не ми, це всеукраїнська акція, яка йде по всій Україні.
Хай вона йде, ну хай буде ці прапори в достатку. От зараз люди приходять, де їм брати ці прапори?
Де мені взяти?
По інших магазинах ж не ж тільки в нас.
Є по магазинах.
Ніде нема.
То ж не тільки в нас, та неправда, люди он носять.
Он. Назвіть де. Назвіть, я буду посилати.
Універмаг закритий.
Закритий. От немає людям.
Наш край преподобного є.
Є, да?